Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос посереді нас. У завтрашній суботній день і нині п'ятниця вечір, коли совершаєме акафіст Ісусу Сладчайшому і співаний параклис Божої Матері, Церква предлагає нам чтення апостола, в якому мы маєме розуміти, яка відповідальність наша християнська, як духовенства, так і рядовых християн у ділі проповіді Слова Божого. Для порівняння, бы сьме порозуміли, яка нас задача чекає, Павел каже: кождый із в сьому світі з людей має нас розуміти як служителей Христовых і домостроїтелів таїнств Божих. Коли мы прикликаєме бригаду будовати якусь будову, дом, храм, то мы приглашаєме строїтелів, професіоналів, і котрі нам кажуть тоже: вы нас маєте розуміти як професіоналів-строїтелів, котрі ідуть свою роботу робити і мусять ту роботу зробити відповідно, кваліфіковано. А што требуєтся од строїтелів или домостроїтелів? Щобы каждый з них оказався вірным. Скілько раз быває, што у бригаду будівничих строїтелів затешуться п'яниці, бездельникы. Господин придивиться на робочих, тому лінивому або мало заплатить, або вообще не заплатить, бо він оказався невірным. Чоловік надіявся, што то професіональні строїтелі, а між ними оказався один обманщик. Но Павел каже, такі і мы, апостолы, мы ідеме до вас, а вы нас прийняти маєте як апостолів Христовых, як домостроїтелів тайн Божих. Што ся требує од нас? Быти вірным. Впрочем, Павел каже, з одного боку, для мене мало значить, як судите вы за мене. Или хтось за мене судить, бо я, Павел, і сам за себе не сужу, я вручився в руки волі Божої, а значить, і сам собі не сужу, бо я, хоча і не маю за собою якогось гріха, штось і не помню, но не оправдуюся. Суддя же нам Господь, і мені в перву очередь.
Зато каже Господь через Павла нині всім нам: не судіть ніяк прежде времени, доки не прийде Господь, котрый просвітить скрытоє в мракови і обнаружить навіть што? Наміры сердечні. Понятно, гріх видно зразу, діяння злоє видно зразу. А хто увидів наміры серця? А кроме Бога ніхто. Можем догадувати ся, но знати точно не можеме. І Господь каже через Павла: не спішіть судити, доки не прийде день Господній, коли страшный суд буде, тоді буде суд усім праведный і справедливый. І наконець каже Павел, тот суд Божий буде дуже справедливый. Там не буде мож ся подкупити, або взятку дати, або переговорити суддю, або штось іще пообіцяти. Уже пізно буде. Время закінчилося. Бог откриє і освітить усьо, обнаружить і навіть сердечні думкы і наміры. Елем тоді буде каждому похвала од Бога, аще заслужив. Чому так Бог предлагає нам не судити, не давати оцінкы? Бо навіть в посланні Павел к Тимофею каже: «Тимофеє, напомни людям, што спасення зависить не од желаючого і не подвизаючогося, не од количества поклонів і од количества вычитаных акафістів і молитв». То треба робити, трудити ся, но спасення зависить од Бога милуючого. Бог определить, што ты потрудив ся искренно, или ты быв такый лукавый, хитрый, двоєдушный, як сей світ. Ханжа сей світ, котрый во злі лежить, котрый научив ся імітірувати добро, імітірувати наміры добрі, а в серцю замыслы злобні. Ілі у другому місці Павел тоже каже на сю тему: не спішіть вы наперед судити, хто што заробив. Даже єсли хтось і подвизається, трудиться, не буде увінчаный, якщо незаконно, неправильно, неправославно подвизається. Любый спортсмен, котрый выбіг на поле, а там свої правила, І якщо він починає там по полю бігати, нарушаючи правила, та його знімають, і він ніякої награды не получить. Любый спортсмен, котрый біжить марафонськый біг, якщо він по путі марафона вдруг починає нарушати правила, то, прибігши навіть першый на фініш, суддя скаже: «А мы вас не знаєме». Точно так буде на суді, як читаєме в Євангелії від Марка в 7 главі, што на страшный суд прийдуть многі люди. Замітьме, што Господь, коли казав: «Син чоловічеський, коли прийде на землю, найде ли вообще віру?» Святі отці і подвижники церкви не дають такої основання думати. Віруючих буде много, но істинно віруючих буде мало. Іменно тот момент треба запоминати: напрасно суддя прийде, і коєгоже діяння обнажаться. Бо то, што будуть на страшному суді віруючі, ото буде ясно, коли на страшный суд прийдуть і будуть казати: «Господи, мы ім'я Твоє проповідували, Біблії роздавали, проповіді робили, імітірували службы, роздавали Біблії, чудеса творили, бісов ізганяли. Ну што ще треба, щоб заслужити царство?» І вдруг звучить приговор Божий: «Ідіть од мене, я вас ніколи не знав». То означає, што вся діяльність сектантів може на страшному суді виявитися нічим. Вот почему так у православных християн наші люди, 1150 років православні, од Кирила і Мефодія, добре научені, што ворог сатана, или коли приходили сюди якісь нові колоністы, якісь там австрійці, німці, то вони всегда приносили свою релігію, а таку намащену, а таку прикрашену, а таку розхвалену. І вдруг замічали наші люди, як бы не хвалили латинську релігію, а у них літургія 7 минут, похорон 10 минут, а й другі моменты недобре, а постів не є. Та в нас были люди, котрі за послідні тисячі років під Карпатами, то люди была поголовна нація постящихся і молящихся. Но іменно в церкві канонічній православній, в церкві Кирило-Мефодіївській, спасаючій. Быстро выясняли, што хваліться, хваліться, латиняни, і всі, ко з ними зв'язаний, бо од латинян прийшли і всі секты, німецькі секты, і вся остальні секты, они законнорожденні діти латинян, западных християн.
І наші люди чітко їх увиділи, вычисляли їх, што приходять великі європейські паны, а вони не християни, а вони невірні. К чехам вообще наші люди приміняли слово, што без визнання. От почому мы кажеме: Господи, благослови нам, щоб мы сьогодні были осторожні, щоб то, што нам предкы передали, православну віру, то драгоценность, то камінь, котрый отшліфованый з усіх боків і сіяє на сонцю лазурными такыми красивыми барвами. То наша красота, наше подлинноє багатство. І якщо нам принесуть вместо золотого кольця, перстня, якоєсь мідноє, а хорошо начищеноє, блестящоє, і в тому случаю наш народ легко определить, де простый метал, а де золото, де подлинноє вино, домашнє, доброє, здоровоє, или магазинный сурогат, наповненый порошків, хімії і фактично смертельні напиткы. Добре наші люди определили і нині определяють, як бы не хвалили чужоє, мы всегда помниме, што нам передали предкы 1150 років назад, ето є багатство. Кілько приходили з востока, з запада, з севера, з юга, а мы свого ся держали, бо лиш так поступаючи, і нині мы пребываєме в церкві канонічній, де предстоятель блаженніший Онуфрій. І в сій церкві, доки видиме в ній повноту благодати Божої, держимся, бо варіантів другых не глядаєме лише із-за того, што пока нам того не треба. Хотя помниме, што наша материнська церков, Сербська православна церков, в случаї якогось конфліктові завжди бы нас прийняла знову под свій омофор. Но поки мы їм всім казали: «Дякуєме вам, мы держимся в нашій церкві, українській православній, канонічній, вєдно з нашим блаженнішим Онуфрієм». І ты, Божа Мати, прийми од нас нині співаный параклис Божої Матері. Благослови всіх наших людей, ко молиться з нами в храмі, хто дома, а хто не може прийти, бо має другі разні послушанія. Усіх, Господи, наших людей, наших прихожан, наших братів і сестер нашої общины, всіх благослови. І туй на землі вєдно з тым мы, діти Божі, формуєме і наших людей для царства, а у вічності разом зо святыми лиш так зможеме й мы наслідовати Царство Божоє. Амінь.